Добрий ранок, любі діти! Вітаю вас на занятті з художньої літератури. І сьогодні я хочу вам розповісти про одну цікаву людину. А спочатку відгадайте загадку. Ось послухайте. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались? Це татусь. п'ятнадцятого червня відзначають День батька, свято на честь усіх татусів. У цей день тати з усього світу отримують привітання, подарунки від своїх люблячих дітей. Свято День батька в Україні досить молоде, але в цей день заведено дякувати за любов, за мир і турботу своїх татусів. І сьогодні пропоную вашій увазі послухати вірш Тетяни Корольової «Все на світі вміє тато». Все на світі вміє тато. І шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти, смажить шашлики у лісі та казки читать Марисі, запускати в небо зміїв. Все на світі татко вміє. От якби ж ще для сестрички він навчився плести косички. Сподіваюсь, дітки, що вам сподобався цей вірш і ви зможете відповісти на запитання. Дітки, як називається вірш? Так, молодці, все на світі вміє тато. Дітки, а що вміє тато? Любити своїх діточок, дарувати мамі квіти, гуляти, працювати та захищати нашу батьківщину. Молодці, малята, ви все чудово запам'ятали. Які ж ви у мене розумнички! Дякую, малята, вам за увагу. До побачення, до зустрічі!